Було одне питання цікаве таке, надійшло мені про Іран. Я не знаю, давайте я спробую на нього все ж таки відповісти. От, і завершувати наш ефір. Тому що я закликав ставити питання, і ось питання було поставлено, от я щось його не можу знайти, чесно кажучи. Так. Це, ось воно, мабуть. Да. От. Воно цікаве, насправді. Давайте я спробую відповісти на нього, і ми завершимо наш ефір. Дивіться, Іран – це взагалі дуже цікава тема. Чому? Тому що це унікальна країна, яка є сучасною теократією. Теократія. І, звісно, я дуже пильнував за цією країною, тому що мені був цікавим їх досвід. Досвід, звісно, у них гіркий, негативний. Що таке теократія? Да? Ну, тобто, це країна, якою нібито управляє Бог. Як Бог управляє? Безпосередньо через його представників. Хто такі представники Бога? Це священики. Тобто у них правлять священики. Тобто править верховний священик, який називається аятолла. От, ну, по-нашому, я не знаю, там, архієпіскоп якийсь, умовно кажучи. Але і в нього вже там ціла рада священників, які взагалі-то керують якби центральну лінію розвитку країни, задають. А вже інші, там, президенти, все інші, то вони вже виконують більш як виконавчі функції. Так ось, звісно, оцей негативний досвід ісламської Іранської республіки, і він досить, це важливий такий дзвіночок для нас, християн. От я, як християнин, звісно, хотів би побудувати християнську державу. Але що таке християнська держава? Християнська держава – це держава, в якій вільно християнське вчення, там, ідеологія, якщо хочете, вільно конкурує з іншими. Чому? Тому що якщо конкуренцію забороняти, то ось буде ось таке незадоволення. Тобто ці люди в Ірані, яким постійно нав'язується шиїзм, а вони постійно протестують. Я колись зустрічав одну людину, я в нього автомобіль купляв, колись була така ситуація, у мене десь 2000, не пам'ятаю, на початку 2000-х, він мені продавав автомобіль, і він був іранцем, жив в Україні, в Києві. І от я з ним спілкувався, і він мені там розповідав такі речі, що от ми там молодь, ми дуже проти цих аятол, ми проти цього шиїзму, ми хочемо взагалі, нам наскільки надоїв цей іслам, ми хочемо повертатися до своїх рідних, до зороастризму, бо до стародавньої іранської релігії і так далі, і так далі. Звісно, іслам мені, мабуть, подобається більше, ніж зороастризм, але тим не менше, люди не сприймають те, що нав'язується. І тому християнство може розвиватися тільки в умовах вільної конкуренції. Коли є конкуренція, от за часи Римської імперії християнство було або під гоніннями, або в конкуренції з язичництвом. І вони боролися постійно, і воно зростало. Але коли християнство стало вже домінуючою релігією, то воно, ну, десь перейшло вже в стагнацію. Що це значить? Це значить, що ми маємо боротися за державу, в якій християнство може вільно конкурувати. Ну, наприклад, зараз у деяких європейських країнах християнство вже не може вільно конкурувати з конкуруючими ідеологіями або релігіями. Наприклад, з тим же самим ісламом. Тому що заради ісламістів вже там хрести з церков спилюють, ви пам'ятаєте ці історії всі, там Швеції і так далі. Або навіть в Україні вже християнство не може конкурувати вільно з їх ідеологічними конкурентами, наприклад, з ідеологією гендеризму, там, ЛГБТ і так далі. Чому? Тому що, ну, це за рамки, може вийде за рамки сьогоднішнього ефіру. Я думаю, що ви розумієте чому. Ну, так складається ситуація, так виписується законодавство, що якщо я буду критикувати сатаністів-збочинців, то я можу заплатити за це штраф, потім буде якесь покарання, і, на жаль, ця історія вже, ну, скажімо так, поглиблюється негативно. Зараз ось рух «Всі разом» Руслана Кухарчука, вони вже неодноразово оштрафовані Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. Чому? Тому що вони сказали, що от є дослідження наукові, які показують, що гомосексуалізм пов'язаний або ЛГБТ-рух пов'язаний з педофілією, що кількість відсоткова, да, процентна кількість педофілів, які виходять з середовища ЛГБТ, просто в рази, в десятки разів перевищує кількість тих людей, які переходять в педофілію з гетеросексуальних стосунків. Він просто взяв наукові дані, опублікував, показав джерела, де він взяв, з європейських видань офіційних, зробив публікацію. Це оштрафований. Ну, вибачте, якщо... А він християнин, тобто християнин хоче критикувати якийсь рух, в Україні він уже не має умов вільної конкуренції. Ми хотіли говорити про Іран, але дуже сильно в сторону відійшов. Просто хочу сказати, що оця практика, коли релігія нав'язується, вона теж, ну, небезпечна, і ми не маємо, скажімо так, мати таку модель держави. Але з іншого боку, ми не маємо і мати модель держави, де християнство не може чомусь вільно конкурувати з конкуруючими ідеологіями, філософіями, релігійними течіями. І, на жаль, ми також бачимо ці прояви вже і в Європі, і в Україні. Це перша позиція. Друга позиція. Стосовно Ірана і США і цих протестів. Ну, дивіться, протести, вони ж почалися чому? Тому що США в особі президента Дональда Трампа пообіцяли їм допомогу. І вони сказали, не переживайте, допомога вже в дорозі. І от люди піднялися на повстання. Люди піднялися на повстання, і дуже багато із них загинуло. По деяким даним, деякі говорять, можливо, не перебільшення, що було вбито вже до 20 тисяч людей. Ну, принаймні, то, що тисячі, це точно. І от дивіться, коли в нас в Україні відбувся Майдан і була Небесна Сотня, більше 100 людей були вбитими, який був резонанс? Який був резонанс? І навіть президент Янукович втік. Але от аятоли і їх КВІР, корпус вартових ісламської революції, нікуди тікати не збираються, вони будуть битися до останнього. І б'ються. Вони побивали тисячі-тисячі людей. І ці тисячі-тисячі людей піднялися на повстання, тому що Сполучені Штати обіцяли їм допомогу. А ви знаєте, що за теорією справедливої війни і різними християнськими концепціями соціальними. Народи мають право на повстання. Але, знову ж таки, оце причини, привід для повстання, один із пунктів дуже важливий, має бути шанс на перемогу. Якщо шансу на перемогу нема, можливо, потрібно з часом цієї прямої дії відтягнути. І от люди повстали чому? Тому що вони повірили, що є шанс на допомогу. В чому полягав цей шанс на допомогу? В обіцянки Сполучених Штатів Америки. А що відбулося в результаті? В результаті відбулося те, що Трамп передумав. На превеликий жаль, люди загинули, інтернет відключений. І, знаєте, в Біблії написано так. Еклезіаст, 5 розділ, 4 вірш, здається, зараз пошукаю. А там написано так, що краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Це дуже серйозно. Знаєте, я раніше думав, ну, як це не обіцяти, краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Ну, а в чому тут суть? Ну, мабуть, потрібно, знаєте, свою репутацію зберегти, потрібно там якось, ну, я не знаю, ім'я своє чесне, але насправді не так. Насправді, крім цього всього, якщо ти обіцяєш і щось не виконуєш, це ж не тільки твоє ім'я цим самим принижується або авторитет твій падає. Насправді і люди загинути можуть. От я знайшов це місце, вже скопіював зараз. Ось воно. От. Краще не обіцяти взагалі, ніж обіцяти і не виконати. Розумієте, ви пообіцяли і не виконали, а люди загинули. Люди загинули у Ірані. Тисячі людей загинули. Це дуже страшно. Це дуже страшно. І ось ці принципи, біблійні принципи, вони абсолютно ніхто їх не дотримується у сучасній політиці. Навіть Сполучені Штати Америки, яка позиціонує себе як одна з найрелігійніших країн цивілізованих. На превеликий жаль, з часів Рейгана давно ніхто таким принципам американським, християнським не слідує. А дуже погано. А я хочу, до речі, нагадати, що Україна попала в ту саму пастку. Краще не обіцяти взагалі, ніж пообіцяти і не виконати. Дивіться, ну, що тут відбувається? Що таке Будапештський меморандум? Хто мені скаже? Це обіцянка. Обіцянка. Хтось каже, ну, вона неправильно оформлена, можливо, і неправильно оформлена, але це обіцянка. І її пообіцяли нам. І тут написано, краще не обіцяти, ніж пообіцяти і не виконати. А коли нам пообіцяли, то ми сподівалися, ну, є підписанти, є РФ, є Сполучені Штати Америки і є Великобританія. І вони пообіцяли, що ми будемо там, умовно кажучи, хтось каже, ну там ви читали цей меморандум? Я, наприклад, читав його. Там 6 пунктів всього-навсього. Ви візьміть і прочитайте, не треба далеко ходити. Пункт перший. Пункт перший. І там чітко написано, що підписанти цього меморандуму поважають сучасні кордони України. А цей меморандум був підписаний, наскільки я пам'ятаю, 5 грудня 1994 року. Що тут за кордони 1994 року? Ну, це ті самі кордони, які були утворені в 91-му.
Першому. З Кримом, з іншими частинами України. Підписанти поважають. І от ми дивимось, краще обіцяти, не обіцяти взагалі, ніж обіцяти не виконати. Вони це пообіцяли, пообіцяли. Хтось каже, погано пообіцяли, не затвердили парламентами, там, не ратифікували, та неважливо, але пообіцяли. Тепер далі. Пункт перший, кордони. Ми чуємо зараз, ну, як Російська Федерація це все виконала, ми розуміємо. Сполучені Штати Америки, ми чуємо, що в пакеті домовленості звучить оцей пункт, що ми визнаємо Крим російським. З боку Сполучених Штатів Америки. Так чекайте. Так ви ж обіцяли, пункт перший Будапештського меморандуму, поважати кордони України. Тієї країни, яка віддала ядерну зброю. Ви бачите, все повторюється. Просто в Ірані та ж сама ситуація. Америка пообіцяла, люди повірили, піднялися, загинуло 20 тисяч людей. Тільки в них це відбувалося, умовно кажучи, за 4 дні. А у нас уже останні 4 роки повністю повномасштабне вторгнення. І з 14 року вже, 12 рік війна. І в нас не 20 тисяч загинуло. А якби вони сказали, ребята, ну віддали ядерну зброю, ну давайте чесно, ну дурачки, значить, тепер дивіться, або домовляйтесь з Росією, або озброюйтесь. Ну, потрібно було щось робити, да? Тобто, принаймні, ми б розуміли, що ну, тут нас обманули. Хтось каже, ну так ми самі винуваті, звісно, ми самі винуваті. Але вибачте, якщо я сам винуватий, чи це применшує проблему шахраїв, які мене обдурили? От уявіть собі, що шахраї прийшли і якимось чином обманули людину, і вона неправильно підписала документи. Ошукали людину. Буває таке? Буває. Я на власному прикладі життя стикався з цим. І коли я сам собі задавав питання, послухай, може я десь помилку допустив, може я, ну, не мав би щось робити, мабуть, десь не так вчинив би, якби відмотати назад, може я щось по-іншому зробив би. Так, я зробив би щось по-іншому. Але це не відміняє факту, що ті люди, які мене кинули, вони все одно вони шахраї. Якщо я документи неправильно оформив, <laughs> все одно вони шахраї, розумієте? В чому проблема? І ось ми бачимо з великим шахрайством в політичній сфері в крупних масштабах. Якщо в Ірані 20 тисяч загинуло, то у нас не 20 тисяч. І якщо ми погано готувалися до війни, а це правда, то ми маємо задати питання самі собі. Але, скажімо так, усвідомлюючи свою вину, це не знімає ніякої відповідальності шахраїв. В даному випадку, ви знаєте, розумієте, що Сполучені Штати Америки, як і з Іраном, от цими днями, як і з Україною, є шахраями фактично. І Великобританія стосовно Будапештського меморандуму. Ну, ось така от історія. Тепер про допомогу повстанцям. Взагалі-то, щоб завершити цю тему, я б на місці українського уряду, я почув цю думку у одного блогера, я погоджуюсь. Ну добре, американці не допомагають. А вибачте, насправді Україна уже давним-давно стала суб'єктом, світовим гравцем в міжнародній політиці. Всі це визнають. Тільки ми самі, українці, не можемо це усвідомити. Якщо ми суб'єкт, то чи могли б ми, наприклад, допомогти іранським повстанцям?
Деякі експерти говорять, що да, могли б. Да, нам важко, але, вибачте, там 10-20 тисяч там, автоматів Калашникова ми могли б їм передати. А для чого? А тому що ми розуміємо, що Іран – це один з найпотужніших союзників нашого ворога, Російської Федерації. Вибачте, якщо проблема в союзника нашого ворога, чи не є це прямою задачею нашої держави допомогти, щоб цей союзник перестав бути союзником Російської Федерації, а навпаки, став ще й нашим союзником, та ще з такими ресурсами, та ще з такою нафтою. Взагалі, Іран – це дуже багата країна, природними ресурсами, будь-чим. Одна з найбагатіших країн. Але ми ще не стали суб'єктами політичного процесу в власному усвідомленні. Ми вже давно ним є. І Україна це буде зараз взагалі з каменем спотикання для багатьох світових процесів. Ну добре, друзі, одне питання серйозне не надійшло, я на нього спробував відповісти. Дякую всім за увагу, дякую вам за ваші відгуки, за коментарі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.